Іграшки та сумки ручної роботи, прикраси та книги. У середмісті Івано-Франківська школярі зі спільноти святого Егідія провели благодійний ярмарок «Діти для дітей». Вони продавали речі, які раніше пожертвували люди та підприємці.
Це в нас є така сумка. О, Вона майже не ношена і зроблена в Італії, нам її прислала людина е, з надією на те, що гроші від неї підуть на допомогу. А ця сумка була зроблена спеціально для цього ярмарку. Людина, це ручна вишивка, ну, ручна робота. Людина спеціально її зробила для нас.
О, також є дуже багато різноманітних сережок, ось таких, от, яких нам теж передав магазин. Також е, магазин свічок передав нам е, ось такі от свічки з півниками, і там теж різні. Потім е, це також сережки нам передали, там є різних кольорів в основному.
Хлопці та дівчата збирали кошти для проведення літнього денного табору для дітей, котрі переїхали в Івано-Франківськ з прифронтових регіонів.
Ми там будемо фарбувати, ми будемо їсти щось смачненьке, говорити на всілякі теми, тобто і допомагати дітям справитися з, з ну, типу, теперішньою ситуацією.
Жителі та гості міста активно долучались до доброї справи. Пані Оксана придбала сумку ручної роботи. Каже, подарує її онучці.
Я випадково прогулювалася стометрівкою і побачила, що багато дітей щось, щось пропонують. І я побачила таку сумочку оригінальну ручної роботи. Вона не стільки для мене, як для мене от дві внучки є. І комусь там може і пригодиться, я думаю. І дітям буде корисно, піде на благодійність.
А от Оксані та Варварі про ярмарок було відомо, тож прийшли, щоб підтримати дітлахів.
Придбали таку свічку півника від української майстерні свічок і ось Варя таке собі намисто. Сподобався тим, що це щось оригінальне і українське.
На ярмарку вдалося зібрати понад двадцять дві тисячі гривень. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».